Сьогодні в нас гра Лото-Лото, або раніше як її називали Лото Забава, виграшна справа, але це буде дитяча така от гра. Тут не будуть цифри, тут будуть тваринки всередині. Так, зараз я покажу, як ми будемо в неї грати.
Там є різні тваринки, а там є восьминіг.
Там є все, повністю все. Дивися, можна грати від двох діток. Тобто можу грати я, ти, можна трьох, можна в 8, можна в 10.
І можна навіть трьох.
Дуже багато. Давай подивимося на інструкцію ззаду. Зараз ми тут прочитаємо. В комплектації є 16 планшеток. Тобто може участвувати аж 16 людей бавитися. Так багато.
Як так?
Ну так, так багато.
Ну, можемо запросити сусідів і гостів.
Запросити сусідів і гостів? Добре. Так що, хто хоче з нами побавитися в лото-лото, пишіть. Розпаковочка. Ну, тримай. Оп, є, відкрили цю кришечку.
Дивися, тут і картинки такі от.
Є картинки такі.
Та, але вони не однакові.
Так, цю резинку ми знімаємо.
О, дивися, тут є така картинка.
Так.
Така картинка.
Багато різних картинок.
Така картинка.
Це називаються планшетку. Вибирай, яку ти хочеш.
Така.
Можна взяти одну.
Зараз. Їх так багато.
Ну, їх 16 штук. Так.
І є така.
Ось, коротше, є така от планшетка. На ній намальовано 9 тваринок. Навіть підписано, як їх звати.
О, дивися, два цей.
Що, два однакових, так?
Два один.
Ну, майже однакові. Вони всі різні. Там буквально міняються, скоріш за все, там 2-3 тваринки. І дивіться, як граємо. Кожен бере собі таку планшетку, потім ідуть карти. От, є карточка. Наприклад, єнот. Попався, викладаємо. І кожен шукає в своїй планшетці. От в мене є єнот. Потім беремо ось таку от зелену фішечку і кладемо на єнота, що він у нас попався. І так будемо поступово витягувати кожну карточку і накривати по черзі всі тваринки. Хто закриє повністю всю цю планшетку, кричить «Лото-лото!». Ти зрозуміла, як грати? Чи ще раз пояснити?
Тут треба аж отак запросити.
Так. Бачиш, як багато, скільки друзів. Та то можна, дивитися, всіх запросити. На день народження, якби приходять всі, і діду, і баба, і цьоці, і хресні, то вони всі зможуть грати в ту гру. Ще навіть лишаться планшетки. Бо не так багато родичів. Так, вибирай собі якусь одну із тих планшеток. У нас буде перший рівень, ми будемо бавитися по одній. Зараз побачимо, хто переможе.
Я виберу.
Так що можете Підтримати нас лайкосиком і написати в коментарях, за кого ви вболіваєте. За Каролінчика чи за мене. Кароліна вже собі обрала планшетку. Так, я собі візьму ось таким от бігемотиком, щоб довго не вибирати. Ці всі планшетки нам потрібно скласти, щоб вони не заважали, і погнали до нашої веселої гри. Кожен поставив свої планшетки на ці сірі кола, і тут в нас от є фішки. Так, ну що, ти будеш тягнути?
Так.
Кароліна ведучий. Добре. Став. У нас тигрик. Якщо є тигрик, накриваєш тигрика зеленим. Так, у мене, на жаль, тигрика нема. Все, Каролінка одного вже накрила. Ну давай, ведучий, тягни далі. Хто ж у нас попадеться? У нас попався кенгуру. Ну так, закривай їх. Так, кенгуру. У мене знов кенгуру нема. Кароліни вже попалося два. Так, ти мене вже випереджаєш. Так, в нас попалася собака. Така смішна собачка.
В мене нема.
І в мене нема. Крутимо лототрон. Верблюд. В тебе є верблюд?
В мене нема.
А в мене є верблюд. От попався верблюдик.
Ай.
Так, лисичка, сестричка. Є в когось лисичка?
В мене нема.
Ну добре, давай далі. Гортаємо. Вівця.
В мене нема.
Ні в кого нема вівці. Давай переходимо далі до наступної твариночки.
Ну, що дві карти?
Склеїлося дві карточки. Так, хто це у нас такий? Такий інтересний. Це у нас дельфін. А в тебе є дельфінчик? Пам'ятаю, що я цю гру колись грав, як був теж такий малий, як Кароліна, але ми грали вже в стандартне лото. Ну, тобто випадають такі бочки з цифрами, і ми білими такими круглими фішками закривали ту лотерею. Ну, а це лото-лото, тут з тваринками дуже класно для діток, вони можуть вивчати тваринки. Ну, хто хоче, вже підросте чуть більше, можна перекупити нове лото, купити стандартне з цифрами.
Дивися. А в мене був фіолетовий дельфінчик.
Так, Кароліні попалося вже три, у мене один, але це ще нічого не означає. Бо лото забава, вона така секретна, що може перемогти навіть той, хто на початку має тільки одну, а потім наздогнати і перемогти. Так, у нас далі попався морж. В тебе немає моржика? А в мене є моржик. Хоп, в мене вже є два, бач?
Ай, дві.
Я ж казав?
Але в мене три. А в тебе не три.
В тебе три. Ну так. Так, наступну фішечку.
Дві.
Курочка.
В мене нема.
І в мене нема. Давай далі.
А в когось?
А це хто?
Равлик. В мене нема.
Равлик. І в мене немає равлика.
А в тебе таке є. Все то отаке.
Угу. То ворона.
Ворона та, що кричить.
Угу. Така смішна, кричить. Так, ого, хто це? Кит.
Кит. В мене, в мене, в мене, в мене.
А в тебе є. Каролінки є. Вона вже тішиться, що в неї попався кит.
Це моя.
Ну, тобі ще трошки залишилося. Мені насправді ще трохи багато. Але в нас ще буде потім другий, третій раунд, так що ми не знаємо, хто переміг. Хто це? Такий рожевий бегемотик. У мене є такий рожевий бегемотик.
В мене. Ой. А в мене вже один, два, три, чотири.
Давай далі. 4.
А в тебе три.
3. На одну менше. Бачу, я з одної вже тебе починаю доганяти.
О, то ні тебе.
Ворона, ворона. В мене є ворона. Все в нас вже вирівнялось. Бачите, як я казав. Так, далі в нас іде слоник. Ні в кого нема.
В мене нема.
Ні в кого нема. Погнали далі. Так, це є мавпа. Ого. В кого мавпа?
В мене нема.
У мене, на жаль, нема мавпи. Давай, поїхали далі. Жирафа.
В мене нема.
Така смішна жирафа.
В мене нема.
<laughs> Дивіться. Скаче. Добре, погнали далі. Так, це є дятел.
В мене нема.
Дятел Вуді. Корова. Корова в мене є. Чик. Я вже випереджаю. Так, лев. Погнали далі. Я їх сюди заберу, бо вони вже починають падати. В другому раунді треба ці всі фішки перемішати. Ну, щоб вони не йшли знову по порядку. Так, кріт. Кротик є в когось?
В мене нема.
Ні в кого нема. Добре. Хто тут у нас? Олень.
В мене нема.
Ні в кого нема оленя. Ого, змія. Змія, знаєш, на що похожа?
В мене нема.
На оце надувне коло, що ти купаєшся в басейні. <laughs> Прикольна така, знаєте, смішна. Якраз в цей рік, рік змії, попалася змія. Давай, погнали далі. Надіюся, цей рік буде теж такий веселий і смішний, як ця змія. Пелікан.
В мене нема пелікана.
Немає пеліканчика. Ну, гортаємо далі. Крутимо лозрон. Тррррм. Жаба попалася.
В мене нема.
Жаба. Ні в кого нема жабки. Жабка кричить: о, хто це є? Такий чорний?
Це.
Киця. Киця миця. Ні в кого нема киці. Вони всі ті фішки такі смішні з тими тваринками.
І в мене нема.
Так, а це є, в нас пише, що це коник, а пише лоша. Типу маленький коник.
Ні в кого нема.
О, це в нас рак. Рак не бурак. Але в мене, на жаль, не рак, в мене краб. Тому пролітає. Черепаха, аха, аха. Ні в кого нема черепашки ніндзя.
В мене нема.
Так, ведмідь. Ведмедик є в когось?
В мене нема.
Нема, в тебе панда. Так, акула.
В мене нема.
Немає. Ну, коротше, ми зараз переберемо всі ці фішки. <laughs> І аж тільки в самому кінці будемо знати.
В мене такої свинки нема.
Нема, а свинка прикольна з такими окулярами класними. Порося. Ну хто ж переможе? Мені вже просто панда.
В мене, в мене.
Тебе? Накривай панду. Так, Каролінка мене вже догнала.
1, 2, 3, 4, 5.
Нічия. 5-5.
І в мене 5. У нас нічия, ти догнала мене.
Ні.
Так, тут фішки кінчаються, так що вже близько-близько хтось переміг. Кажан.
В мене нема.
Ні в кого нема. Добре, що в цій грі переможець буде по-любому. Сова.
В мене нема.
Хоп-хоп, сова. Має такі вока класні. Два. Краб. Ха-ха. У мене крабік попався.
О, залишилося ще три, а в мене 1, 2, 3, 4.
Ну нічого, давай. Крути далі. Лототрон.
О, в мене!
Зебра. Бачиш, ти догнала мене. Ну, все ближче, ближче ми під'їжджаємо до фіналу цього раунду.
В мене 6. В мене 6.
І в мене 6. Давай. Відкриваємо.
Значить,
І попалася коала.
коала.
Нема ні в кого такої коали. Якось з чупіком чи з квіточкою.
О, в мене заєць!
Заєць. І в мене заєць. Дивися. Ми тепер йдемо рівно. В тебе заєць і в мене заєць. Давай далі.
Думаю, що ми переможемо.
Так, крокодил.
О, в мене!
В мене крокодил є. І в Каролінки є крокодил. Клас. Давай ще крутимо лототрон. Так, остання фішка. Єнот.
І в мене!
І в мене є. Все. Треба кричати «Лото, лото!»
Лото, лото!
Все. Коротше, нічия в першому раунді. З нас ніхто не переміг і ніхто не програв. 1-1. Так, тепер давай зробимо по-інакшому. Ці фішки ми вертаємо назад. Оп.
Тихі.
Є. Тепер оці ми вже брати не будемо, ми їх відкладаємо.
Мені?
Бери тепер дві штучки. Буде тепер тяжче.
Зараз.
Тепер будемо дві брати. І яка перша закриється, той переміг. Вибирай собі, які хочеш.
Фу!
Що там? Класне є щось?
Щось я маю таку.
Отаку хочеш, бери.
Так.
І можеш взяти ще одну собі.
І отаку.
Добре. Я довго вибирати не буду. Виберу зразу перші дві. Все, ставимо.
А я почну отак.
Добре, тепер хто ведучий? Давай тепер я буду, добре? Витягувати.
Спочатку я почну з того.
Ні, тут треба зразу дві. Дивися, ти будеш мати зразу дві і будеш на двох шукати. Яка закриється перша, той кричить «Лото-лото» і переміг. Зрозуміла?
Угу.
Добре. Так, гортаємо наші ці фішечки і погнали. Ну що, я вже перемішав їх. Так, погнали. Киця. Киця, миця. Шукаємо в кого киця. У мене вже є киця одна, я її закриваю. Каролінка теж закриває кицю. Мицю. Є, закрили.
Нічия.
Ну, поки що по одній фішці. А далі у нас йде тигрик. Тигр.
Тигрик.
Шукай, чи є в тебе тигр. У мене тигр є.
В мене нема.
Погнали далі. Кенгурик. Кенгуру. Шукаємо кенгуру. У мене є кенгуру.
В мене нема. В мене нема.
У мене щось дуже швидко все пішло. Так, тепер наступне в нас собачка.
Ось.
Собака. Є в тебе собака?
В мене нема.
Коротше, собаки ні в кого нема. Потім іде верблюд. Шукай верблюдика. Якщо є верблюд, закриваємо.
В мене нема верблюда.
Тоже нема. Лисичка.
О, в мене дві
Так, шукай лисичку. У мене є лисичка, я закриваю.
І в мене є лисичка.
І в Каролінки є лисичка. Ну, цей раунд скоріше буде, тому що я ведучий. Так, далі йде вівця. Шукаємо вівцю. Овечка є.
І в мене є.
Давай, закривай овечку.
Це буде зараз нічия.
Ну, зараз побачимо. Потім йде дельфін. Рожевий дельфінчик. Є в когось? У мене нема, бо зразу би ми побачили дельфіна.
В мене нема.
Потім йде хоп-хоп сова. Має ока два. У мене нема.
В мене є.
Теж нема. Потім іде крабік. Краб. Закриваємо краба. У мене є краб, але на іншій планшетці. У мене одна планшетка взагалі таке враження, що виграшна. Ну що, зебра є в когось? У мене, на жаль, немає зебрики.
В мене нема.
Немає зебрики. Потім коала. Коала. В тебе є коала лумпур. А я тим часом переходжу до наступної планшетки. В нас іде морж. Моржик. Шукаємо моржика. В тебе є морж?
Ні.
Нема. Курочка. Курочка ряба. Знесла яєчко.
В мене.
В Каролінки попалася курочка. В мене, на жаль, тепер нічого не попадається. Так що не все так було фантастично, що я йшов до перемоги. Равлик Павлик. Так, переходимо до равлик. Равлик Боб. О, у мене ще й равлик є. Далі кит. В когось є китик? У мене є китик.
Бо в мене нема.
І мені ще лишилося дві штучки до закриття планшетки. Бегемот. А чого? Why not? Ворона. О, у мене є ворона, але на іншій планшеточці. Ось так от воно виглядає. Слон. Слоник є в Кароліни аж два. На двох планшетках попався слоник. У мене слоник попався лише на одній. Ну от, планшетка Кароліни, от там найбільше закрито. У мене на цій майже-майже підходимо до кінця. Мавпа. Що там? Мавпа є в когось? Така.
Бо в мене дві мавпи.
Дві мавпи, в мене тільки одна. Жирафа.
В мене.
Є жирафка. Добре. Закривай жирафку. Так, потім наступне у нас іде дятел.
Да.
Вуді. Дятел.
В мене.
Ну, бачите, дивіться, в мене ніби було виграшно-виграшно, а в Кароліні лишається одна жаба і вона переможе. Так, ну що, погнали далі. Корова.
Ні, то в мене, от дивися, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Корова. Поки Кароліна там рахує, я вже закриваю корову.
6.
Все, корівку я закрив. В тебе корови нема.
Ага.
Лев нема.
В мене нема.
У мене теж нема лева. Кротик.
Критко.
У мене кротика нема.
І в мене
Потім олень.
олень.
Оленя я не маю.
Оленя теж нема.
Змія. О, у мене є змія.
І в мене є змія.
Я змію закриваю. І так, дивіться. Щоб перемогти, нам із Кароліною потрібно одна штука.
В мене, дивись, змія. Змія.
Кароліні треба жаба, а мені треба пелікан. В кого з нас попадеться оця штучка?
В мене є пелікан, в мене є пелікан і в тебе є пелікан.
Та хто закриє хоча б одну фішку, кричить зразу «я переміг». Лото-лото. Зрозуміло?
Угу.
Так, пелікан.
Пелікан. В мене.
Все. Лото-лото. Я переміг.
Мені ще отак залишилось.
Я зрозумів, але я переміг.
1, 2, 3, 4.
Все. Перемога за мною. В другому раунді я переміг, так що в нас 2-1.
Ой.
Я поки що перемагаю.
Але ти не закінчив цю картину.
Не закінчив, але це вже не важно. Це вже не важно, тому що я переміг. Давай згортаємо ці от фішки. Чик. Оці давай тепер планшетки кладемо. Вони вже використані. Так перегорни. Тепер буде ще тяжче. Вибираємо по 3 штуки.
По три штучки.
Так, по 3 штучки. В цій грі, можна сказати, майже фінальна. Просто якщо буде нічия, то ми будемо грати ще одну гру. Так, по 3. Тепер вже буде тяжче. Тепер ти будеш ведуча чи я?
І я буду вийти.
Добре, Каролінка буде ведуча. Так, ставимо 3 фішки. Тепер, коротше, так само, в кого випаде, закриється хоч одна планшетка, той кричить лото-лото, переміг. Ведучий, витягуй першу фішечку. Олень. Так, погнали закривати оленів.
В мене олень.
І в мене є олень. Один олень є. І є другий оленчик. Все.
І в мене другий олень.
Ну, давай. Так, змія. У мене є змія.
І я. В мене є. Ой, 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 я перепуталася.
А оце змія в тебе є. У мене так само, як і в Кароліні, по одній фішці поки що закрито. Пелікан. Є в когось пелікан? У мене є один пеліканчик.
І в мене є
Тут же тяжче, бо тут більше фішок і очі розбігаються, де що є. Киця.
киця.
У мене є одна киця.
І в мене є одна киця.
Так, кенгуру. Ну що, кенгуру, де ти є? Нема. А в тебе є?
В мене є.
Ого, яка ти везуча. Ну, давай далі.
Просто ти неправильно поставив. Треба було так, як я.
Угу. Ну, бачиш, я неправильно поставив. Може, я і в цьому раунді програю. Давай. Давай.
Отак.
А, ну все, значить тепер виграю. Що?
Я теж можу виграти.
Та можеш виграти.
Якщо так одинаково, то я виграю.
Собачка. О, у мене є собачка одна. А, і ще одна у мене є.
І в мене є собака.
І в тебе є собака. Ну, давай, закривай собачку. Є.
І ще одна собака. І ще одна собака.
А як ти так довго сиділа? Не бачила? Бачиш, тут гра на увагу. Збільшуються планшетки і увага розсіюється.
Собака.
Витягуй. Верблюд, так. Верблюдик. У мене теж нема.
В мене нема.
Гортаємо далі.
Так, я веду.
Ще лисичка. У мене є лисичка-сестричка.
У мене.
Дельфін.
Ой, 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 ой.
Ой, я вже навіть знаю, хто буде наступний. Так, дельфінчик в мене нема. І в тебе теж нема. Ну, давай, витягуй. Будь.
Ага.
Так, наступний у нас вівця. У мене є вівця.
І в мене є вівця.
На жаль, тільки одна. І в Каролінки є. Так, хто у нас?
Ну, і сова.
Сова. Хоп-хоп, сова. Ну, хоп-хоп, сови.
В мене нема.
На жаль, нема.
І в мене.
Давай. А ні, в мене є. Я спочатку не замітив, а вон вона. Добре, що ви мені підказали.
Ой.
Так, коала. У мене є коала.
В мене є коала.
Так, що це у нас?
В мене є, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене.
Курча. Ага. А в мене нема. Кит.
Кит.
В Каролінки попався кит. У мене нема нічого. Мавпа, мавпа, мавпа.
Мавпа.
Де там наша мавпа? Мавпочка. Нема мавпи. Бачиш, гра затягнулася. Ну давай. Але ще десь половину тих лишилося.
В мене є жирафа.
Є жирафа? А вон вона жовта.
Де вона? Де?
Дятел Вуді.
В мене є.
Я сижу без роботи, в мене нічого нема. Взагалі. Любуюсь тільки на замок. <laughs> Так, корівка.
В мене нема.
Ні в кого нема. Ну давай тоді, крути далі. Це у нас що, кріт?
Зараз, зараз.
Кріт? Лев? <laughs> Будемо грати по дві зразу. Ну давай. Лев. Левчик в мене є.
В мене є два лева.
Так, лев. І лев. У мене теж два було, два лева.
Лев і лев.
Ого. Ну в тебе там практично вже взагалі фінал.
Це що? Я взяла другу?
Поклади. Давай далі гортаємо.
Давай. Я.
І у нас, ага, знов по дві. Зато ми знаємо, хто буде йти наступний. Це у нас кріт. Крітик. В мене є кріт.
В мене нема.
Давай наступну.
Так.
Ну, жаба. <laughs> В кого є жаба? У мене немає жабки, в тебе теж немає.
В мене.
Гортай далі. Це у нас вже береш по три, та?
Ой, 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 ой.
Ага, збільшується шанс. Зайчик-пострибайчик. У мене є зайчик. Раз.
І в мене є зайчик.
І в Каролінки є зайчик.
Раз.
Крокодил. Крокодил точно є.
А в мене теж є.
Крокодильчика я закриваю. Ведмідь. Клади. Закриваєш?
В мене нема.
Немає в тебе? Я закриваю ведмедика. Все. Лото, лото. Я переміг. Дивись, я переміг.
Ой, а друга?
Все. Фінальний раунд. А тут другої не треба.
Дограй трохи.
Ну, давай дограємо.
І цю.
Добре.
Треба дві дограти.
Коротше, граємо так, що хто закриє повністю всі, так?
Угу.
Добре. Так, по-чесному, то рахуйте, що я вже переміг. Все. 3-1.
В мене
Я переміг.
остання фішка.
Кажан. Угу.
Тут
Кажан.
в мене є.
То все добре, але я.
Лото, лото.
Лото-лото. Так, нічия. Кароліна закрила перша. Але Кароліна, дивіться, так брала ті фішки, була ведучою, що равлика не випадало, зебри не випадало і собаки не випадало.
Але я все рівно їх закрию.
Ну да, все, закрили, нічия.
Лото, лото.
<laughs> Лото-лото, все. Кароліна закрила, а в мене немає тих равликів. Де вони там були? Ти їх що, склеїла докупи? Мені просто інтересно. Вони ж були? 100% були. Вон, равлик був. Чого ти його не оголосила, я не знаю.
А в мене ж він.
І зебра була.
А в мене він був.
Я міг перемогти ще задовго до того, поки ти.
А він в мене був, собаки не було в мене.
А, і ще й собаку. Так, можете написати в коментарях, за кого ви вболівали. За Каролінку чи за мене.
За мене, за мене, за мене.
За Каролінку всі вболівали. Ну то як без того, так. І можете написати, чи хочете продовження гри. Далі ми можемо грати уже в тяжчу гру. Тобто в нас буде вже не двоє, а нас ще додається мама. І ми будемо грати всі троє в три раунди. І кожен з нас в кожному раунді буде ведучим. Прикольно? Прикольно. Напишіть, сподобалась вам ця гра чи ні, чи ви таку грали, чи хотіли би зіграти, чи ви грали в таку стандартну, де з цифрами. А ми йдемо їсточки, правильно?
Угу.
Так що побачимося у нових прикольних відосиках.